Marie Cooking.
Вітаю всіх! Морозиво – улюблений смаколик дітей та дорослих, а домашнє ягідне морозиво – особливе частування. Цікавий і процес приготування морозива в домашніх умовах. Результат настільки неперевершений, що магазинне морозиво і купувати не захочеться. Урожай літніх ягід та фруктів так хочеться зберегти, не втративши вітамінів, смаку та аромату, тому сьогодні пропоную зробити домашнє ягідне морозиво за моїм рецептом. Для цього морозива нам знадобиться лише три інгредієнти. В чашу блендера всипаємо заморожені ягоди чотириста грамів, в мене була заморожена малина, цукор п'ятдесят-сто грамів, кількість підсолоджувача регулюйте на свій смак. Та вливаємо молоко, воно має бути холодним, знадобиться сто мілілітрів. Перебиваємо масу блендером до повністю однорідної консистенції. Ось і все. три-п'ять хвилин і домашнє ягідне морозиво готове. Можна перекласти ягідну масу в контейнер та відправити в морозилку. Таке морозиво чудово зберігається. Так як кількість цукру ви регулюєте самі, то таке морозиво чудово охолоджує і після нього не відчуває ще більше спраги, як від звичайного морозива з магазину. Ну і звичайно ж, таке ягідне морозиво можна одразу подавати та куштувати. На мій погляд, для домашнього ягідного морозива найкраще підходять чорна смородина, малина, полуниця, лохина. Виходить ягідне морозиво дивовижно яскравого кольору, смаку та консистенції, вже не кажучи про вміст у ягодах вітамінів, адже саме при заморожуванні вітаміни зберігаються найкраще. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.